десяте листопада, мої вам вітання, друзі, колеги. Слава Україні, слава нації. Ну і знаєте що, ті кляті Російській Федерації. А, вони самі себе погублять. Сторона дураків. Так, ну що ми, як відчували, що треба поспішати, вчора кукурудзу повністю було прибрано. І, бачите, туманяка такий, наче три дощі поспіль вийшло, все мокре. Дорозвантажуємо машини, вантажимо в беги і лаштуємо в два яруси під навіс. Бо не той врожай, що в полі, а той, що в коморі. І маємо вже бачення середньої врожайності по кукурудзі. Вона склала п'ятдесят три центнера з гектара. Та ділянка, де казка про гидке каченя, там шістдесят два центнера з гектара, бо воно трохи в закутку лишилось таким непоміченим, непривабливим для рукастих, бо основні площі були в межах села. А сівозміна то штука потрібна, мусили зробити, і цей рік так припало на цій саме площі. Ну, вбачаючи те, що навіть по попереднику пшениця, навіть без каплі добрив і посівний матеріал ми теж не витрачались, це були собрані, я розповідав, залишки демок за три роки. Було частково набрано просто з кагата декалбовської кукурузи, перекалібровано і посіяно норми сорок дві тисячі, бо на більше не вистачало. Потрібно мати було трошки запасів в кишені, бо, звісно, руки ніхто не покладав, ліпше б ми на ті кошти машину, що для Збройних сил купили, що ми, собственно, і зробили. Ну а врожай порадував, достатньо рентабельний виявився на рівні того, що ми б затратились, купили дорогий і вклались би більше там в добрива і все інше при нульових витратах. Прибуткова частина склала те саме. Тому все буде добре, все буде Україна. Так, ну а далі допрацювання матеріалу і рухаємося далі. Подальший крок розвитку був е, запланований на наступний рік. Є бачення як, з чого, як треба і все інше, але, але е, диктують умови два чинника. Перший – це погодні умови цього року. І е, Прости господи, сусіди нашої країни з іншого боку. Ну і бути більш незалежним і потужним треба вже цього року. Тому, ну як не тяжко, як не важко, але наступний крок розвитку трохи пришвидшується. Ціна три машини сої, але вона вже в господарстві. Так, їй сорок два роки, вісімдесятого року випуску. Але вона енергетично незалежна, до трактора під'єднав і повністю ти незалежний. Хрен переможете. Україна завжди в тяжких умовах становиться більш лютішою і більш потужною. Все буде Україна!